Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю усіх наших глядачів. Підсумок подій вівторка, 6 вересня, уже готові підбити наші журналісти. Сьогодні у випуску кременчуцькі ракетники одержали чергову допомогу. У ЦНАПі тривають роботи з реконструкції, а Кременчук готується до фестивалю солодощів. Детально вже за мить. Залишайтеся з нами. Кременчуцькі ракетники військової частини А-1546 отримали від міської влади та громади міста військові прилади, інструменти та будівельні матеріали на 274 тисячі гривень. Це черговий транш гуманітарної допомоги. Нагадаємо, 3 місяці тому військовослужбовцям реактивного артилерійського полку передали допомогу, придбану за кошти міського бюджету на суму 297 тисяч гривень.
Чергову допомогу військовослужбовцям реактивного артилерійського полку передали народний депутат України Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький.
Щира вдячність від усіх кременчужан, і це лише те невелике, що ми можемо зараз зробити, щоб допомогти вам. Впевнений, на цьому зупинятися не будемо.
Будьте обережні, бережіть себе. Це найголовніше для ваших сімей, дітей, для українців, тому що ми розуміємо, що ви робите, перш за все, для нашої країни, ну і для міста Кременчука. Дякуємо вам.
До гуманітарного вантажу увійшли радіостанції «Моторола», прилади нічного бачення, бензопили, електроножиці, зварювальні інвектори, електроциркулярка, тенти для машин та будівельні матеріали.
Дуже нам потрібно для того, щоб монтувати і елементи бази артилерії, і взагалі Ну, саме головне — це два зварювальних інвектора, Патон, відповідно для проведення технічного обслуговування на озброєнні нинішнього.
Загальна вартість переданих засобів понад 274 тисячі гривень. Від імені особового складу полковник Олександр Келембет подякував Кременчуцькій громаді за постійну допомогу військовослужбовцям.
Раді прийняти ті подарунки, те матеріально-технічне забезпечення, яке в цей складний час нам допомагає і місто, і, відповідно, народний депутат України. Я дякую за підтримку морально, психологічну, а також матеріальну. Дякую. Вашому лиці, всім нашим кременчужанам.
Дякуємо вам теж.
Наразі службовці полку власними силами ремонтують будівлі для зберігання військової техніки. Будматеріали призначені саме для цього. А 2 тижні тому, 24 серпня, кременчуцькі ракетники гідно представили міць Збройних сил України на військовому параді у Києві.
Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлені на параді, є 300-міліметрова реактивна система залпового вогню «Смерч». Очолює колону підполковник Сергій Савченко.
А хтось в парадному розрахунку був з присутніх тут в Києві?
Подполковник Савченко Сергей Анатольевич.
А сколько установок ваших приняло участие?
Всего 8. Ответственно такое мероприятие. Другие задачи, другое направление. Ну и напряжение в некоторых моментах побольше, чем при боевых действиях.
Впечатление людей просто вот среди народа, которые видели парад. Многие, вы помните, были споры, нужен военный парад, не нужен военный парад, кто-то критиковал и так далее. Я хочу сказать, что однозначно впечатление очень хорошее. То есть люди реально увидели, что есть армия, есть вооружение, вот, и это произвело хорошее впечатление. Поэтому за это тоже спасибо.
Після завершення будівництва школи дитячого садочку і капремонту дороги на Молодіжний, пріоритетним соціальним об'єктом у місті є центр надання адміністративних послуг. Саме під ЦНАП почали реконструкцію приміщення колишньої 14-ї школи. Як тривають роботи, сьогодні дізнавалися Кременчуцькі новини. Вже зараз Кременчуцький ЦНАП вважається одним із кращих в Україні за передовим досвідом та переліком і якістю наданих послуг. Після ж реконструкції він має стати справжньою європейською установою. Передбачається, що тут будуть не лише робочі місця реєстраторів, а й кімната матері і дитини для відвідувачів із немовлятами, місця відпочинку і комфортного очікування, кімнати з обробки інформації тощо. Зараз же роботи із реконструкції на початковому етапі.
Ну, на даний момент на об'єкті проведені демонтажні роботи. Міським головою ставиться завдання приділяти максимум уваги цьому об'єкту. По-перше, щоб він не перетворився на довгобуд. Щодо забезпечення цього об'єкту коштами. З міського бюджету у нас на будівництво цього об'єкту виділено на цей рік 7 мільйонів гривень. Також завдяки клопотанню народного депутата Шаповалова Юрія Анатолійовича з державного бюджету виділена субвенція на будівництво цього соціально важливого об'єкта в розмірі 9 мільйонів гривень.
Коштів вистачає, от тільки із початком робіт підрядники під ЦНАПом знайшли фундамент старовинної церкви, і його тепер необхідно зберегти. Також, коли кілька років тому розроблявся проєкт, не були враховані деякі особливості цього приміщення, тож нині оперативно намагаються скоригувати роботи із урахуванням нових обставин.
Виявлені деякі додаткові види робіт, які потребують там коригування. Безумовно, ми внесемо зміни і будемо рухатися вперед. Завдання щодо освоєння коштів 16 мільйонів гривень, ну, важливе, будемо і працювати над ним. Ставимо задачу генеральному підряднику і саме працюємо над цим, щоб завдання було виконано. Тому що розуміємо, що це дуже важливий соціальний об'єкт для мешканців нашого міста.
У Кременчуці триває конкурс на найкращий ескіз меморіального комплексу, присвяченого героям АТО та учасникам Революції Гідності. Від художників та скульпторів надійшло кілька пропозицій. Серед запропонованих були український герб із граніту, воїн АТО, який тримає в руках прапор, та пам'ятник у вигляді Архангела Михаїла. Останній вважається покровителем воїнів. Ескізи переглянула спеціальна комісія. Втім, як зазначив секретар міської ради Юрій Гриценко, визначатись з переможцем ще зарано. Потрібно доопрацювати запропоновані варіанти та ознайомитись з новими пропозиціями. Вже незабаром Кременчук стане найсолодшим містом України, адже 24 та 25 вересня у місті пройде фестиваль солодощів «Солодкий Кременчук». У програмі заходу – дегустація виробів кондитерських підприємств, солодкі рекорди, конкурси та концертна програма. Детальніше про яку ми розкажемо вже за мить.
Вперше у Кременчуці святкування Дня міста відбудеться в фестивальному форматі. Одним з найважливіших елементів загальноміського солодкого свята будуть зіркові гості. Цьогоріч на фестивалі до Дня міста «Солодкий Кременчук» виступлять зірки української естради Оля Полякова, Нікіта Алєксєєв та гурт «Танок на Майдані Конго». До речі, Оля Полякова разом з кременчужанином Сергієм Лобом виграла у другому сезоні музично-розважального шоу «Народна зірка». Це був перший крок співачки до слави. Для Олі Полякової виступ 24 вересня буде дебютом на великій кременчуцькій сцені. А вже 25 вересня виступати для кременчужан буде співак Нікіта Алєксєєв. Справжня молода зірка, його пісні займають лідерські позиції у чартах, а кліпи набирають мільйони переглядів. В цей же день виступатиме гурт «Танок на Майдані Конго», справжні музичні ветерани. Музика цих патріотичних хлопців навіть підбадьорювала гравців української збірної з футболу. Також свою творчість представлять колективи місцевих палаців культури. Відзначимо, що 445-ту річницю з дня заснування міста жителі Кременчука відсвяткують рекордним фестивалем солодощів. Так, в рамках святкування Дня міста, яке припадає на 24-25 вересня, відбудеться перший всеукраїнський фестиваль солодощів «Солодкий Кременчук», на якому будуть готувати, представляти та оцінювати безліч видів солодких смаколиків. Також в рамках фестивалю буде безкоштовна дегустація різних видів ласощів. А на площі Перемоги свою продукцію представлять понад сотні виробників солодкого, що працюють в Кременчуці і за його межами. Завдяки великій кількості підприємств, що спеціалізуються на виготовленні цукерок, тортів, тістечок, східних солодощів і печива, Кременчук став неформальною солодкою столицею України. Фестиваль «Солодкий Кременчук» повинен підтвердити цей статус, зібравши в одному місці і в один час виробників і любителів солодкого. Тому запрошуємо всіх кременчужан взяти участь у цьому солодкому святі, яке відбудеться 24-25 вересня на площі Перемоги. Приходьте всі!
У Кременчуцькому міськрайонному центрі зайнятості презентували нові методи роботи з громадськістю та роботодавцями. Запроваджені інновації допоможуть безробітним швидше знайти роботу, а роботодавцям підібрати потрібний персонал. Подробиці далі у сюжеті.
У Кременчуцькому міськрайонному центрі зайнятості можна записати відеорезюме, пройти співбесіду через скайп та навчитись правильно вести розмову з потенційним роботодавцем. Нові запроваджені методи роботи дозволять швидше працевлаштовувати безробітних, а роботодавцям знаходити потрібних спеціалістів.
Всі нові методи, які в службі зайнятості Полтавської області запроваджуються, вони запроваджуються вперше саме в Кременчуцькому центрі зайнятості. Ми повинні наші методи роботи оновлювати і робити все, щоб служба була комфортною як для безробітних, так і для роботодавців.
До речі, кременчужани, які не перебувають на обліку в центрі, але активно шукають роботу, також можуть записати відеорезюме. Для цього потрібно звернутись до фахівців центру, і вони допоможуть відзняти професійне відео. Окрім того, для представників великих кременчуцьких підприємств працівники центру презентували новий інтернет-сайт для роботодавців та тих, хто шукає роботу. Він вміщатиме запропоновані вакансії та резюме бажаючих працювати. Також найактивніших роботодавців нагородили почесними грамотами за плідну співпрацю. Подякував представникам підприємств секретар міської ради Юрій Гриценко.
Треба зустрічатись, треба робити все, щоб підприємства працювали. І з нашої, ну, що потрібно міської влади, це, безумовно, всебічна підтримка.
Створювати сайт розробники планують після усіх пропозицій та побажань роботодавців. Найближчим часом працівники центру зайнятості знову зустрінуться з представниками потужних підприємств для обговорення усіх деталей.
Літо минуло, однак чимало городян йдуть у осінню відпустку. Можна ще встигнути на море на оксамитовий сезон. Втім, в Україні є багато інших цікавих місць, де можна гарно провести час і в жовтні, і у листопаді. Отож, де відпочивати восени за доступними цінами, дізнаєтесь із наступного сюжету.
І хоча літній сезон завершився, це ще не привід проводити відпустку вдома. Існує чимало місць, де в прохолодну погоду можна добре відпочити, оздоровитися, набратися сил. Осінню варто поїхати в Закарпаття. Гірське повітря корисне для здоров'я, а гори зачаровують своєю величчю. За достатньо прийнятну ціну можна відвідати популярні місця відпочинку, такі як Буковель і Драгобрат.
Там очень много интересного, там и катание на лошадях, там и фотографии в гуцульской одежде, там и скайсерф. Это потрясающая вещь, это вы в буквальном смысле слова летите над Карпатами.
Ті, хто полюбляє купатися, курорти Західної України також підійдуть, адже там є різні теплі термальні джерела.
Также очень интересно посетить Лумшоры.
Это небольшое закарпатское село, где вас в прямом смысле слова будут варить в медных чанах. После купания в таких чанах чувствуешь действительно прилив бодрости. После купания сразу прыгаешь в ледяную горную реку. Это прекрасно.
В Україні є багато міст з гарною архітектурою та історичними місцями. Можна відвідати і неймовірно красиві, але майже невідомі місця.
Бакоту – это место, которого нет на карте, но это, можно сказать, украинская Атлантида. Это прекрасный ландшафт, это прекрасная природа, это огромные заливные луга. Там есть известный скальный монастырь. Это действительно очень интересно, и это лучше увидеть своими глазами. То есть это бескрайние просторы, бескрайняя красота.
Провести відпустку восени за кордоном цілком можливо за зниженими цінами. Турагенти пропонують бюджетні варіанти, такі країни як Турція, Болгарія та Румунія. Як провести вільний час, кожен вирішує сам. Головне – залишити усі проблеми вдома і їхати у відпустку з гарним настроєм. Тоді відпочинок подарує лише приємні враження та спогади.
Минулих вихідних на узбережжі Дніпра закінчилися поєдинки цьогорічного чемпіонату Кременчука з пляжного футболу. Інтрига зберігалася до останнього двобою, адже доля чемпіонства вирішувалась у додатковому, так званому золотому матчі, розповідає Дмитро Демиденко.
Прогнози уболівальників справдилися. Доля першого місця цьогорічного чемпіонату Кременчука з пляжного футболу вирішувалася у золотому матчі. Але, звичайно, цього поєдинку могло б і не бути, якби команда JTI не вирвала перемогу на останніх секундах у протистоянні з Інтеравто. Золотий матч між Шарліз та JTI за всіма футбольними канонами видався надзвичайно цікавим. Основний час поєдинку закінчився результативною нічиєю 3-3. Причому JTI бився до останнього. Табачники зрівняли рахунок за лічені хвилини до фінального свистка. Овертайм закінчився без голів, і команди-фіналісти пробивали серію пенальті. Поталанило у футбольній лотереї колективу JTI, тож цього разу молодецький запал переміг досвід. Кращим гравцем турніру визнали капітана табачників Геннадія Клименка, а кращим голкіпером Сергія Прихожого із Інтеравто. А у Кубку надії поза конкуренцією фінішували футболісти команди Кремінь-2000. Вони пройшли турнірну дистанцію, набравши 22 очки у 12 зустрічах. На другому місці з 15 очками закінчили змагання спортсмени Вільтера, а третіми стали гравці Пришибської Вікторії. Грамоти, медалі та кубки переможцям і призерам змагань вручили голова Федерації футболу Кременчука Андрій Недяк та заступник голови Федерації Володимир Наритнік.
Я хотел бы вас, во-первых, поздравить команды победителей всех. И, конечно же, поблагодарить вас за то, что вы участвуете в соревнованиях по футболу под эгидой Федерации футбола. С нашей стороны мы будем стараться Все делать для того, чтобы все больше и больше команд принимало участие в первенстве нашего города, как по большому футболу, так по пляжному, мини-футболу и во всех остальных соревнованиях.
А ще кращі гравці турніру та команди-призери отримали подарунки від меценатів та спонсорів змагань.
Синоптики інформують, завтра у Кременчуці очікується тепла і суха погода. Температура вночі 15-18, вдень 23-25 градусів. Це була остання інформація нашого випуску. Побачимось завтра о цій же порі на Лтаві. Кременчуцькі новини бажають вам лише добрих вістей. До зустрічі!